Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, звичайно, поговоримо з вами традиційно про ситуацію на фронті. Давайте тепер про цю допомогу і нагадаємо всім нашим глядачам, що ця допомога, вона складається з кількох цифр. І, зокрема, двадцять вісім мільярдів, тобто основний пакет, він піде на закупівлю озброєння, на навчання, на розвіддані, які ми отримуємо, супутникові дані. А поясніть, будь ласка, ми за ці дані теж платимо? Тобто, коли говоримо про двадцять вісім мільярдів з шістдесяти одного і говоримо про супутникові дані, в який спосіб оформлюється в грошах ця взаємодія?
Ну, <clears throat> ви знаєте, що Сполучені Штати використовують е, супутники як НАСА, так і використовують приватні сателіти фактично для того, щоб мати змогу використовувати їх і отримувати певну інформацію. Тому що забезпечити зависання одночасно всіх супутників над однією, двох, трьома точками, наприклад, над Чорним морем, дещо складно. Тому використовується, як правило, комбінований підхід. Зараз попередні дні активно, наприклад, проводилась і аеророзвідка, літав Посейдон, літак в Чорноморському узбережжі вздовж румунського узбережжя НАТО, вивчав, що відбувається. Це теж, до речі, збір інформації, це те, що роблять Сполучені Штати і потім діляться з нами. І так само супутники, які передаються з різних джерел, абсолютно різні супутники, які просто на комерційній основі укладаються контракти урядом США, і потім проводиться фотозйомка, і ці супутники використовуються в певних цілях для того, щоб мати змогу фактично забезпечити ледь не двадцятичотиригодинне цілодобове чергування над тією місцевістю, яка входить в зону інтересу. Ну, в даному випадку це окупована частина території України, плюс, звичайно, Росія, тому що Сполучені Штати активно відстежують пересування озброєння, особливо що стосується ядерної зброї, і не тільки. Тому це все так само коштує грошей, і Сполучені Штати це оплачують.
Давайте безпосередньо до самої допомоги і того пакету військової допомоги, ем, на який очікуємо ми. Е, За два місяці говоримо, що у нас можуть закінчитися е, певні типи снарядів. А цікаво, е, чи встигнуть впродовж цих двох місяців та законодавці Сполучених Штатів Америки е, проголосувати необхідний пакет документів. Е, Якщо конкретно говорити про те, що нам необхідно, окрім США, ми ще на когось можемо сподіватися в е, поставці тих же снарядів для патріотів?
А, <clears throat> ну, можемо, можемо. Є, скажімо так, країни, які допомагають, знову ж таки, офіційно це роблять Сполучені Штати, тому не будемо розкривати деякі деталі, але, звичайно, що можемо.
Угу. Так.
Тобто нам будуть постачати, є країни, які будуть виробляти, і є країни, які вже профінансували це, на щастя для нас. Тобто, щоб ми не залишилися зовсім не без ракет. Та інформація, яка є в ЗМІ, про те, що Україна може залишитися зовсім без ракет, яка була подана New York Times. Ну, я би сказав так, що до цього потрібно ставитися дещо умовно, тому що це інформація з американських джерел, які можуть оперувати певними даними, але все ж таки застосовують їх в Україні, і, в принципі, тут відомо точніше. А тут, наскільки я знаю, ніхто не розголошує і правильно робить.
А можна якраз, пане Олександре, я вас про цю статтю і перепитаю.
Наявність...
Так, саме Нью-Йорк Таймс посіяв цю інформацію, що запасів снарядів для П П О вистачить до березня. Але вони посилаються на певні джерела, на чиновників. І вже наші українські військові відреагували. А звідки це у чиновників більше інформації про те, що відбувається на фронті? І другий момент. У зв'язку з відтягнутим голосуванням за пакет нашої допомоги, я вас хочу запитати, це можуть бути впливи трампістів до певної міри? Тому що, ну, чиновники точно не експерти П П О. І коли вони кажуть, що снарядів вистачить до березня, а тут лишилося кілька тижнів, це виникає певне питання. І в цілому військові кажуть, розрахунки доволі дивні.
Ну, е, так, я тут погоджуюсь. Справа в тому, що вони, звичайно, оперують певними даними, не можна сказати, що це зовсім там, вибачте, зі стелі взята інформація, але це не означає, що вони можуть бути максимально точними і означати, що це дійсно так. І другий момент, який стосується допомоги, що стосується Трампа, ви знаєте, я щиро сподіваюся, що все ж таки розуміння того, що Америка має зберігати лідерство, інакше в Європі утвориться вакуум, який буде займати Китай, воно буде присутнє і у більшої частини республіканців. Адже зараз фактично десь сімдесят відсотків, ну понад дві третини республіканської партії, вони підтримують Україну. Зрештою, вони проголосували за те, щоб ще раз ще наблизити фактично надання допомоги для України і е, наблизити наступне голосування в Сенаті за це питання. Тобто, я думаю, що це є частина, звичайно, республіканців, які дуже орієнтовані на Трампа, які орієнтовані на ситуацію, яка є з кордоном, яка орієнтована на те, що двадцять п'ять губернаторів підтримало Ебота, губернатора Техаса, і, звичайно, що вони зацікавлені з точки зору внутрішньої політики, з точки зору підготовки до виборчої кампанії, затягувати це питання як максимально довго. Але все ж таки не треба забувати, що і в Дональда Трампа є радники із зовнішньої політики, як би там не було, які з ним говорять, спілкуються і радять, як це робити краще. Тому я щиро сподіваюся, що ці фактори... До речі, я вам наведу такий приклад, який, якби масштабували зараз в Сполучених Штатах, це, звичайно, їхня внутрішня справа, але якби от зараз США будують в Техасі великий завод з виробництва артилерійських снарядів. За новими технологіями планують застосовувати штучний інтелект. Там взагалі, ну, доволі таки позитивна історія. От якби вони побудували по кожному такому заводу в двадцяти п'яти штатах, які підтримують губернатора Техасу, і запропонували людям, які живуть в цих штатах, робочі місця і фінансування відповідне, я думаю, що Одразу би і ситуація виправилась, і одразу прихильників надання допомоги для України побільшало. Адже я хочу нагадати, що за повідомленням армії США, яке було опубліковано, вони планують наростити виробництво снарядів, які застосовуються в Україні. Це фактично пряма цитата. І це для нас теж промінь надії, адже якщо вони планують наростити в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках виробництво, значить вони вже розраховують певні бюджети під те, що вони ці бюджети будуть і матимуть змогу фактично виробляти снаряди.
Пане Олександре, давайте трошечки наперед зазирнемо і, можливо, ви поділитеся своїми сподіваннями щодо наступного засідання, чергового засідання Рамштайну, яке відбудеться чотирнадцятого лютого, щоправда, без, напевно, без участі міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, який зараз госпіталізований і передав свої повноваження своїй заступниці Кейтлін Гікс. Але поміж тим, зараз з'явилася інформація, що чиновники європейські, зокрема і Сполучених Штатів Америки, шукають варіанти зміну формату самого Рамштайну. Є інформація, що хочуть передати, власне, формат Рамштайн під егіду Північно-Атлантичного альянсу. Можливо, у вас є розуміння, навіщо зараз намагаються змінити цей формат і щодо самого майбутнього засідання. Чого варто очікувати?
Перше, що стосується зміни формату, Альянс намагається підстрахуватися від різних ризикових випадків, якщо е, позиція Сполучених Штатів щодо функціонування формату «Рамштайн» буде переглянута. Тобто, ну, на випадок, якщо зміниться президент, буде Дональд Трамп, який зазначить про те, що, ну, фактично Сполучені Штати е, мають вийти з цього формату. Я хочу нагадати, що зараз якраз головують Сполучені Штати в цьому, і вони були і є лідерами в цьому форматі. Тому це такий страхуючий елемент. Це непогано, зрештою, мати в цьому випадку план Б. Що стосується очікувань, то очікування, звичайно, на сьогоднішній день наступні. Це засоби протиповітряної оборони, продовження постачання ракет і додаткових систем. Зараз Норвегія виробляє ще додаткові комплекси для України. Друге, це питання, яке стосується забезпечення боєприпасами, снарядами, мінами, всім тим, що необхідно зараз, вкрай необхідно на фронті, в першу чергу. І третє, це, звичайно, де, ну, скажімо, заглянути на найближчу перспективу. Це так само далекобійні ракети «Таурус», це ракети «Атакамс», і це подальше постачання джей ел ес ді бі, всього, що нам потрібно для того, щоб бити по російській логістиці. Ну і, звичайно, обговорення питання так само постачання і літаків, і артилерії. Ну, фактично, ми маємо в рамках «Рамштайну» е, коаліцію літаків, коаліцію корабельну і коаліцію артилерійську. В рамках цих груп
Ну і не забуваємо коаліцію танків, яка, якщо я не помиляюся, продовжує діяти, так?
вона, звичайно, тому що понад сто танків ми ще очікуємо від Німеччини «Леопард один», я хочу нагадати.
Від Німеччини, так. сто сімдесят танків від Німеччини ми очікуємо, «Леопард один».
Тому це так.
Пане Олександре, бачите, навіть обговорюючи формат Рамштайну, який він може бути, ми все одно повертаємося до пакетів допомоги і до конкретних напрямків того, як будуть розподілятися ті шістдесят мільярдів від Сполучених Штатів.
Так.
Я повернутися хочу до цифр. двадцять вісім ми проговорили, це буде на закупівлю озброєння. двадцять мільярдів – це піде на оновлення того, що вже передали. два мільярди на розвиток перспективних секторів економіки і вісім мільярдів бюджет України на макрофінансову допомогу.
Угу.
Давайте в двадцяти мільярдах ще потопчемося. Поповнення того, що передали. Поясніть, будь ласка, нашій аудиторії, як гроші витрачаються на поповнення того, що передали. Тобто це не нові напрямки допомоги, а це що? Ремонт і це закриття певних цифр, тому що є вже певні плани прописані до кінця року, скільки всього нам пообіцяли.
Безумовно, ви розумієте, що в Сполучених Штатах діє законодавство, яке не дозволяє просто так віддати всю свою зброю і залишитись ні з чим.
Пояснюйте.
У них є чіткі квоти, скільки потрібно залишити, і в них є так звані ці запаси недоторканні, це в Росії їх немає, вони готові все витрачати. А там є. І фактично ту зброю, яка постачалася, її потрібно замінити. Таким чином, це означає, що, по-перше, в чому це плюс для нас? Для нас це плюс в тому, що виробляються додаткові запчастини разом з тим для тих систем, які ми використовуємо, тому що вони закладаються якраз в поповнення того, що було, і ми можемо їх використати. З того, що ми не можемо використати, це поповнення певного запасу артилерії, поповнення певного запасу там тих же систем «Хаймерс», які е, були передані, і так далі. Тобто того, що передається. Плюс це дуже позитивна історія для нас. Я поясню чому. Тому що багато хто задає питання, як це впливає. А дуже просто. Це стимулюючий ефект для американців продовжувати надавати допомогу надалі. Тому що всі ці гроші, от двадцять мільярдів і двадцять вісім, це все сумарно фактично сорок вісім мільярдів, залишається в американській економіці. Тобто для них це абсолютно вигідно, коли вони чи поповнюють для себе, тому що це робочі місця, які виробляють, і те, що нам передали раніше з двадцять другого року зі складів, вони будуть заміняти. І так само в той же час вони закуповують для потреб України. Тому з усіх, скажімо так, перспектив це доволі таки непогана історія. Вона б мала робити стимулюючий ефект, звичайно, на американське суспільство з точки зору того, що гроші все ж таки залишаються в них.
Зрозуміло. І витікаючи з цього питання, ми говоримо про зміни в нашому Генеральному штабі. Тоді чи є сенс обговорювати нові призначення, хоча вони цілком адекватні, всі бойові одиниці призначені майже, якщо головне все-таки на зараз – це те, чим і ким воювати?
Ну, скажімо так, і те, і те важливо. І керівництво важливо, і підходи, які застосовуються, і стратегії. Все ж таки, я думаю, що навіть на тактичному рівні, можливо, зараз будуть певні зміни, навіть в обороні, коли ми проводимо і планування на майбутнє. А ну, а звичайно, що для будь-якого військового командира потрібна зброя. Це очевидно. Тобто, чим воювати, це також важливо. Але я думаю, що для того, щоб дійсно подолати певну цю стагнацію, яка в нас виникла, ну, ці зміни, вочевидь, було доречно провести.
Пане Олександре, е, у нас ще є час.
Зрозуміло.
Ем, Попрошу вас дати оцінку того, що зараз відбувається на лінії боєзіткнення, А, зокрема, враховуючи зараз і основні так е, напрямки, по яким Росія намагається атакувати, і з огляду на е, ті плани, які вони поставили перед собою, на ті плани, які Кремль собі ставить е, в ході м, е, цієї зимової кампанії, що вони там ніби собі запланували взяти до весни.
Ну, справа в тому, що взяти до весни чи до виборів в Росії президентських, задача зрозуміла – це захоплення всієї Донецької області і Луганської. Тобто це все, вся та ціль, яка ставиться на сьогоднішній день, і ворог намагається її реалізувати. Це задача максимум. Задача мінімум – це спробувати захопити Авдіївку, спробувати прорватися на Куп'янськ, можливо, спробувати захопити Часів Яр. Я фактично зараз окреслив три основні напрямки, де ворог, ну, найбільш так активно застосовує, активно атакує і фактично дає найбільшу кількість боєзіткнень. Фактично, ось це зараз найбільш такі гарячі точки. При цьому вони несуть великі втрати, але я думаю, що їхнього потенціалу для такого наступу на найближчий місяць-півтора ще буде достатньо. Тобто ці місяць, цей місяць він буде таким доволі напруженим і важким. А далі ця активність, вона поступово піде на спад, тому що, по-перше, математичні розрахунки більше п'яти місяців вони не можуть наступати. По-друге, якщо не розвинули темп, якби вони розвинули темп, вони пішли би далі там і на сім, і на вісім місяців. Наші сили їх стримали, темп не розвинули. Ну, а далі фактично вони ж перебувають зараз на піку, всі резерви введені в бій, тому зараз от якраз саме така піковий час навантаження на лінії фронту, один з найважчих фактично за цю зиму. Ну і дуже важливо відбити ці атаки, не дати їм просунутися е, далеко. Хоча я допускаю, що якісь тактичні успіхи у ворога можуть бути, і е, наносити якомога більші втрати. А можливо, ще якісь корективи наше військове керівництво, звичайно, внесе в ці оборонні плани.
Дякую вам, Олександре.
Дякуємо.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.